Мій промінь, Ти освітив все, Господи, і освітив моє життя. Дякую, Господи, на моя подяка від е, кожного серця тут, Господи, Дух Святий. Дякуємо, наповняй цей день, наповняй це приміщення, наповняй Твою церкву, Господи Боже, собою. Просвіти будь-яку темряву, Господи. І ми кажемо ні будь-якій хворобі. Ми забороняємо на цьому місці, Господи, за всі Твої чудеса, які Ти робиш, як, як люблячий батько в нашому житті. Наше поклоніння. Прийдіть, о, прийдіть же увіться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, анголів хори, весело, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Христу Царя. В цей щасливий ранок всю честь і всю славу тобі поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Христу Царю, поклоніться Христу Царю. Без надії у гріхах, до кінець слово в діву Бог втілив, ти залишив славу трона, прийняв ясла Отець і Син, триєдиний, царів навіки славний ти. Звершив шлях ти на хресті, і тіння ти свята Ісус віддав. Слався Дух, Отець і Син, триєдиний ти один, Бог величний та Отець і Син, триєдиний та святий, Цар царів, небеса, камінь зрушив назавжди, Агнець Божий смерть здолав, і відкрилась церква Божа. Амінь. Зійшов я через цю любов Христа, я воскреслий до життя. Отець і Син, три єдиний, ти один, і славний ти, слався Дух вічний та святий, Цар царів навіки славний ти, Цар царів, Христу царю, прийдіть і поклоніться.
Господь, ми цим ранком вклоняємось перед Твоїм престолом. Ми хочемо сказати, що ми, як ангели, як ті пастухи, як ті волхви, ми нам спасіння і дар вічного життя. Боже, ми вклоняємось Тобі, вклоняємось і дякуємо за Твою милість, що ми можемо, Боже, і ми дякуємо Тобі за кожного нашого військового, який сьогодні боронить нашу землю. Твій захист, щоб вони відчували Твою присутність і бачили Твої відповіді на свої молитви. Прославляємо Тебе як Бога суддю. Одного дня Ти прийшов, щоб спасти людей. І тепер Ти прийдеш, щоб судити землю, судити кожну людину по її ділах. І ми просимо про той святий суд в цей час і для нашої країни, і особливо для Росії, для росіян, які розв'язали, які продовжують цю війну. Боже, суди їх Твоїм святим судом. І тим, які можуть покаятися, Боже, просвіти їхні очі, щоб вони навернулися до Тебе і перестали чинити чи зло, перестали вбивати, грабувати. Він прославляє Тебе і Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Хочу запросити сюди наших дітей. Виходьте сюди, ми як церква наших діточок, це школа, коли вони спілкуються зі своїми сверстниками, Боже, благослови їх, хай вони змінять, Боже, змінять нашу країну, майбутнє нашої країни в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Сідайте, дорога церква, сідайте, діти. Господь вас благословить. Вітаємо всіх, хто дивиться або буде дивитися нас онлайн. Передаємо вітання всім, хто вам передаю вітання від Галини Юріївни Казакової, від Олексія Авдієва. Ми вчора з ними звернемося до Божого Слова, достанемо наші мобільні телефони, перевіримо, щоб вони і були у вас, і щоб вони були в беззвучному режимі, щоб у вас були відключені дзвонки, щоб ви не відволікалися і з Божою допомогою теж нікого не відволікали.
А, хочу розпочати сьогоднішню проповідь а, з декількох таких от приємних новин. Знаєте, на цьому тижні а, сталося їх а, декілька. А вперше з початку повномасштабної війни щось прилетіло по військових аеродромах глибоко в тилу Росії. Да? Чули, да, про ці новини? Прилетіло якраз в день, коли росіяни планували Кримський міст і заодно попрощатися із цим мостом, і з самим Кримом. А льотів по російських аеродромах було пошкоджено тільки три винищувачі, ну, три бомб, бомбардувати Україну. І щоб ви розуміли, пошкоджені на аеродромі в Енгельсі два ракетоносія Ту дев'яносто п'ять могли не шкоджені Дягілєва, міг нести до шести ракет. Якщо ви складете, да, Україну, це е, життя українця, який не загинув в результаті цього ракетного удару. Стало набагато більше. Ну, трошки погіршилося, да, електропостачання, але не так, як було після попереднього. Здійснював свої дива. Бо Бог дав мудрість, да, нашій розвідці. Вони, я думаю, що і до того знали, де стоять ці удар.